Нерухомість та що відбувається з нею зараз в Україні. Це питання, яке актуально для українців завжди, незважаючи, є війна чи немає війни. І це питання, яке буде, я буду говорити так, вічним для українців. Тому сьогодні будемо говорити про всі останні тенденції, які зараз є на ринку. Крім того, ми проговоримо, що відбувається об'єктивно зараз з ринком житла, не тільки як житла, але й оренди. А крім того, які ще питання ви мені постійно задаєте, це які зараз є варіанти щодо отримання пільгових кредитів на купівлю житла і які є реальні цифри цих отримань. Тому зараз про все це будемо говорити. Я хочу вам нагадати, що мене звати Олексій Козирев, я фінансовий експерт каналу Мінфін. Ви на нашому каналі, ставте нам лайки, задавайте питання, якщо ви їх ще не задавали нам, не соромтеся, я буду на них завжди відповідати. Ну і крім того, ще підпишіться на наш канал, хто цього не зробив ще. Шановні глядачі, 29 березня пройде наш сьомий FinAwards. Це дуже класна подія, яку ви вже всі знаєте. Це нагородження представників банків, CEO, МФО, страхових компаній, IT, інвестиційних та сервісних проєктів, інфлюенсерів та інших представників фінтех-бізнесу. Голосуйте та відвідуйте церемонію нагородження. Ну, а крім того, всі деталі в описі до цього відео. І так, питання. Нерухомість продавати, купувати чи здавати, що відбувається з ринку нерухомістю, первинний ринок, вторинний ринок, оренда, тобто це Київ, Львів, Одеса, Харків, Дніпро. Ну і що у нас відбувається з підтримкою держави. Я хочу зразу, будемо говорити так, подякувати своїм журналістам як на самому каналі Мінфін, так і других ЗМІ. Тобто ми використовували і ті ж самі дані агентства ЛУН, і крім того, саме це агентство OLX. Крім того, ми брали деякі дані, які давала «Економічна правда». Тому дякую всім журналістам, але я буду не тільки говорити ці дані, але й коментувати їх саме вже з точки зору як фінансовий експерт. І так, ну, хочу вам ще раз нагадати, що ще десь після 2 місяців з початку війни Офіс президента він представив програму забезпечення житло внутрішньо переміщеним особам, тобто так званим ВПО. І згідно тоді з цим документом, впродовж 2022 року держава планувала збудувати сама 32 тисячі квартир і викупити у забудовників ще 21,4 тисяч помешкань. Але ви знаєте, що не всі ініціативи, на жаль, нашого уряду, вони спрацьовують. Тут є і об'єктивні, і суб'єктивні причини, але в кінцевому варіанті, будемо говорити так, ця програма не злетіла. Тобто в кінцевому варіанті її такої великої не було. І тому ті ж самі ріелтори, які все ж таки і забудовники, які сподівалися, що під цю програму будуть виділені великі кошти таким чином ринок буде пожвавлений, незважаючи на війну, вони, на жаль, не отримали того результату, який вони мали бажання мати. Тому зараз будемо говорити, так, є окремий застой, і вже проговоримо про цифри. Що відбулося в кінцевому варіанті? Це за відсутності оборотних коштів. Зараз забудовники в основному завершували проекти з високим ступенем готовності саме за власні кошти, тому що після невеликого пожвавлення попиту влітку 2022 року в окремих регіонах, підкреслюю, тільки в окремих регіонах, вже з початком осінніх обстрілів 2022 року, а потім ще і енергетична криза, і блекаут, все це вплинуло на ринок, і багато людей просто покупці не поспішали купувати вже житло, а продавці хоча і були, але вони розуміли, що при такому ринку багато коштів вони за свої квартири не отримують, і дуже велика кількість людей зняли свої пропозиції, тому що бачили, що вони або задешево будуть віддавати свої будівлі, або взагалі не зможуть їх продати. Цей такий застой, він дійсно в якоїсь мірі зараз є і на цьому етапі, і в 2023 році, і в 2024. Ми тепер будемо говорити про цифри і дивитися на інфографіку. І так, що підсилює в кінцевому варіанті зараз ситуацію у забудовників? Це девальвація гривні з 29-25 до 36-57. Це, я нагадую, було 22-23 рік. Все ж таки поступова девальвація, вона йде і зараз. Вона невеличка, але вона йде. І це суттєво зменшило вартість в доларовому еквіваленті оренди житла. Тобто багато потенційних клієнтів, які би раніше все ж таки, будемо говорити так, купували житло, вони зараз все ж таки проживають в найманих квартирах. І це, ну, будемо говорити відверто, це логічно, виходячи з того, що ніхто не знає, як буде розвиватися далі якраз ситуація з тими ж самими обстрілами, і вони не хочуть ризикувати своїми грошима, що вони щось купили, а потім туди щось прилетіло. Друге, що теж впливає на ринок зараз так психологічно, це то, що пропозиція на вторинному ринку житла, вона теж зросла. Чому? Тому що еміграція українців, на жаль, зараз за кордон, вона і відбувалася, вона поки що залишається. Я нагадаю, що 6,5 мільйонів людей, це за офіційною статистикою, вони виїхали з України. Вже достатньо велика кількість з них все ж таки адаптувалася за кордоном, і це збільшує пропозицію житла. Чому? Тому що якщо вони вже там залишаються, вони починають його продавати тут. Це теж впливає і збільшує пропозицію житла на ринку і збиває таким чином ціни на житло.
Крім того, враховуючи, що все ж таки абсолютно невизначеність зараз вона є в секторі якраз будівництва, то крім того, що на що сподіваються наші девелопери в першу чергу, це на бум, який може виникнути по, будемо говорити так, відкладеному попиту. Продавці старих квартир все ж таки хочуть зараз, продаючи квартири, вони повинні для себе розуміти, що їм прийдеться робити якісь великі знижки для того, щоб це зробити. Але з іншого боку, і покупці, вони вичікують і дивляться, і дивуються зростанню формальному цін. Чому? Як в доларовому еквіваленті, так і в гривневому. Чому? Тому що з одного боку мало хто що купує, але ціни зростають. І не секрет, що по деяких моментах зараз, наприклад, ціни в доларовому еквіваленті навіть більше, ніж це було в довоєнному 2021 році. Первинний ринок, будемо говорити так, інтерес залишається з боку покупців, але реальних продажів достатньо мало. В 2023 році, от цифри вже пішли, це українці в 2023 році уклали 173 тисячі угод купівлі продажів квартир і будинків. Наприклад, у 2022 році це було всього 100 тисяч, але це все рівно значно менше, ніж, наприклад, у довоєнному 2021 році, коли цих угод було 325 тисяч. Тобто, реально, з одного боку, все ж таки економіка дещо оговтується, і це призводить до того, що все ж таки інтерес збільшується, і люди ризикують, і все ж таки житло купують. З іншого боку, все ж таки динаміка, ну, практично в два рази менше, ніж то, що було в 2021 році. Крім того, є дуже така цікава річ, це, будемо говорити так, як поведінка людей, які мають гроші на купівлю квартири. Тут десь тільки 70% потенційних людей готові купувати квартиру зараз від того обсягу, з тих, в кого є гроші, від того обсягу, який був у 2021 році. Тобто все рівно люди все ж таки зараз вони бояться і прильотів, і все решта, і вони не хочуть ризикувати. Це суттєво, крім того, от де вони хочуть щось купувати, це суттєво ще й залежить від географії. Ну, тут зрозуміло, наприклад, ті ж самий реальний попит на квартири в новобудовах Києва зараз не перевищує 20% до воєнного рівня. Наприклад, на ринку Харкова продажі зараз взагалі відсутні. Ну, ми розуміємо, на жаль, чому. Інвестиції в первинний ринок в Одесі, Києві та Дніпрі впали десь на 90%. Тобто, в кінцевому варіанті до, будемо говорити так, факту купівлі квартири не доходить майже ніколи. Тобто 10-20% дійсно щось робиться в кінцевому варіанті, і ці квартири продаються або, ну, і в кінцевому варіанті кимось купуються. Але з іншого боку, в тих ж самих новобудовах значна кількість квартир зараз простоює.
Що стосується західних регіонів, то там ситуація значно краща. Ну, зрозуміло чому. Тут кількість житлових комплексів, що будуються, наприклад, в тому ж самому Ужгороді, Львові і Луцьку, вона зросла десь від 10 до 29%. От. Крім того, от тут я дякую вже агентству ЛУН тої інформації, інфографіки, яку вони зробили. Зараз перед вами якраз середні ціни на первинці за квадратний метр в 2023 році і приріст за 2023 рік. Ви якраз бачите цю табличку, можете подивитися саме по тому регіону, який вас цікавить. І хочу сказати, що тут теж така дуже цікава річ, що все ж таки ціни на нові квартири, вони в країні зростають або стоять на місці, але при цьому сама формула, по якої, будемо говорити так, забудовник продає свої квартири, вона зараз дещо змінилася. Вона складається з собівартості і ще додаткова розпорошеність на неліквідність ринку, тобто коригування йде на неліквідність ринку. Тобто забудовники закладають зараз мінімальний прибуток, аби не відлякувати продавців і щось продавати. Тобто, з одного боку, бачимо, що все ж таки більш, більш безпечні західні регіони, вони більш цікаві для інвесторів або, наприклад, потенційних покупців житла, але там і ринок зараз вже достатньо велико вже перегрітий. А от що стосується центру України або не, там тих регіонів, які ближче до фронту, там ситуація поки що для забудовників, ну, будемо говорити так, дуже негарна. Вот. Що говорити, ще, що ще впливає на цей ринок, і тут теж потрібно говорити, це то, що дуже велика кількість будівельників, вони зараз мобілізовані, але або будуть мобілізовані, і це призводить до того, що зараз у будівельників є проблема з обмеженістю ресурсів саме по будівельникам. Тобто якісь програми вони би хотіли, допустимо, щось допрацювати, але на це немає людей. І це теж впливає на те, що відбувається з собівартістю продукції, тобто того ж самого житла. Чому? Тому що вони вимушені знаходити людей в інших областях, і це призводить до збільшення витрат на ту ж саму заробітну плату, доставку людей до місця будівництва і так далі. Тепер, все ж таки, держава намагається все ж таки підтримати людей. Середній показник продажів квартири в новобудовах, він зріс з 9% довоєнних у третьому кварталі 2022 року до 24% від довоєнних за аналогічний період 2023 року. Тобто динаміка все ж таки позитивна. При цьому у Київському регіоні ці цифри становлять від 4 до 17% відповідно. Крім того, великі забудовники продають більше квартир, ніж малі. Чому? Тому що у них є можливість все ж таки якось гратися з ціною, чого не мають вже запасу цієї міцності, не мають малі забудовники.
Крім того, деяку підтримку все ж таки дає єОселя. Чому? Тому що кредити на власне житло оформили, от це вже офіційна статистика, 7,4 тисячі українців на загальну суму 11,2 мільярда гривень. Понад 60% угод укладають військовослужбовці. Ну, це зрозуміло, в них зараз більш-менш нормальні заробітні плати, і люди хочуть якось отримати житло, поки мають цю можливість. Ну, крім того, там є все ж таки для них пільги. Функцію підтримки будівельної галузі зараз єОселя не виконує зараз слабо. Чому? Тому що перша, кількість виданих іпотек удвічі нижче за планову. Чому? Тому що хтось не відмовився, хтось не хоче, хтось не може по якимось там вимогам того ж самого банку або самої єОселі. І друга причина – це то, що на первинний ринок припадає лише чверть договорів. Частка угод на придбання житла, що будується, зараз становить менше 2%. Тобто люди не готові зараз вкладатися в котлован. От. Крім того, от якщо подивитися по ситуацію, це то от із позитивного це то, що недавно в єОселю дещо змінили. Там дозволили купувати приватні будинки та таунхаузи, чого раніше не було. Крім того, ветерани, наприклад, можуть купувати зараз житло віком від до 10 років у Києві та обласних центрах. Раніше було 3 роки всього. І в інших населених пунктах житло будь-якого віку. Це принципове питання, тобто люди все ж таки мають більшу альтернативу в виборі цього житла. Крім того, ще зараз таке принципово, що буде впливати на ринок, це Міністерство відновлення. Воно надало ще один такий додатковий канал підтримки забудовникам, то їм дозволили зараз укладати купівлі-продажі житла з використанням житлових сертифікатів, виданих як компенсацію за зруйноване житло за програмою «єВідновлення». Це принципова річ. Для покупців із сертифікатами вони будуть пропонувати розтермінування, кредитування, можливість використання сертифіката як першого внеску, в деяких випадках індивідуальні пропозиції та знижки. Тобто це ринок все ж таки дещо пожвавить. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього 5,1% за 2023 рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на 5% зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей 2023 рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро. І якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і крім того показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео. Куратор програми єОселя Українська фінансова житлова компанія анонсувала повну відмову від видачі пільгової іпотеки покупцям нерухомості на вторинному ринку. Такий крок буде впроваджуватися впродовж 2024 року. Ну, це та інформація, яка зараз є на цей момент, може щось буде змінюватися, але зараз так. Це призводить до того, що ми ж розуміємо, що зведення того ж самого житлового комплексу – це цикл робіт з підготовки документів, проектування, будівництва, оздоблення і решта. І воно десь буде тривати в середньому такі ці погодження від 3 до 5 років. Тобто, якщо у 2022-2023 року проекти запускали в роботу лічені забудовники, то пауза у плануванні нових пропозицій, вона призведе до дефіциту житла у 2025-2029 роках. Але ми розуміємо, що я вже казав, що на вторинному ринку, якраз враховуючи, що багато людей виїхали, вони так чи інакше теж будуть впливати, їх пропозиція буде якраз той пропозицією на ринку і буде теж підтримувати ціни на житло на достатньо низькому рівні. От, для тих, хто вже має бажання його купити і має на це основне це гроші. От, і готовий ризикувати, купуючи зараз нове житло. Крім того, якщо подивитися по цифрах, чи зможе держава підтримати ринок первинної нерухомості своїм замовленням? То, про що ми вже казали, в 2024 році на відновлення України від наслідків війни уряд хоче спрямувати 10,9 мільярда гривень. Перш за все йдеться про відновлення знищених будинків, інфраструктури. Ну, хочу сказати відверто, що в кінцевому варіанті це капля в морі, а крім того, ці кошти вони будуть йти за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Він буде фінансуватися за рахунок розподіленого прибутку Національного банку.
Це було так в 2023 році, в 2024 році так вже не буде, це підкреслюю, а буде фінансуватися саме за рахунок коштів, вилучених від реалізації російських активів. Ну, надійність такого джерела, будемо говорити так, в якоїсь мірі під сумнівом, або воно розтягнеться у часі. Чому? Тому що там дуже велика кількість міжнародних юридичних міжнародній юридичній площині, це по-перше, ну і по-друге, то, що буде відбуватися в Україні. Тому все ж таки це капля в морі, і тут потрібно про це відверто говорити. Тепер, вторинний ринок. Це цікаве питання. І так, за даними статистики, у грудні-січні 2022-2023 року кількість оголошень про продаж квартири у Києві в середньому становила десь 100 на добу з просіданням 35 в останній день року. Ну, зрозуміло чому. І у цей же період 23-24 року такі ж цифри були від 250 до 80 відповідно. Це якраз, от бачите табличку, скільки оголошень про квартири виставляють зараз кияни. І дякую теж агентству ЛУН, якраз цифри ви бачите. І ціни на квартири, вони відштовхуються від первинного ринку з коригуванням на попит і пропозицію. Пропозиція зараз достатньо велика на вторинному ринку, я вже казав чому. Попит, на жаль, низький. Середня вартість однокімнатних квартир при цьому зросла з 55 тисяч доларів у червні 2021 року до 60,5 тисяч доларів у січні 2024 року. Але тут є суттєвий нюанс, про який не постійно говорять. Якщо брати в розрахунок тільки оголошення саме з проданими квартирами, тобто з тими квартирами, по яких були зроблені реальні угоди, то тут статистика зовсім інша. Середня ціна однокомнатної квартири тут зросла не так вже й суттєво, з 43,5 тисяч доларів у червні 2021-го, тобто це довоєнний рівень, до 45,5 тисяч доларів у січні 2024-го. Тобто, враховуючи ще і доларову інфляцію, і все, що відбувається, це не такі вже значне коливання за ці, майже 3 роки. По двокімнатних квартирах, то за останні 2,5 роки вони подорожчали офіційно з 80 тисяч доларів до 85 тисяч доларів серед усіх оголошень, але подешевшали з 70 тисяч доларів до 54 тисяч доларів серед тих оголошень, які потім було закриті по угодам. Тобто офіційна ціна зросла, але коли доходить вже до купівлі, то тут зовсім картина інша. Зараз ви бачите якраз графік середня ціна однокімнатної квартири на вторинці, яка відбувалася. Вот. І крім того, що все ж таки хочу сказати, що, от, наприклад, була така ситуація, казали, що от закон про мобілізацію буде опублікований, або от почалися всі ці страшилки, і це призведе до великої кількості оголошень по продаж квартирам, тому що люди типу будуть боятися щось зробити пізніше. Але все ж це, будемо говорити так, виявилося пшиком, нічого там не відбулося. Якщо подивитися на статистики OLX, то в кінцевому варіанті, наприклад, по квартирах з 1 по 25 грудня на OLX розмістили 55,9 тисячі оголошень з продажу квартир, а з 26 грудня по 19 січня, тобто от якраз от той кіпіш, який піднявся про проект мобілізації, то і цих оголошень було виставлено 55,3 тисячі. Тобто різниця невелика, і це не вплинуло на настрої людей. Крім того, от якраз ви бачите теж статистику, скільки оголошень про продаж квартири будинків публікували українці. Це статистика OLX нерухомість. Там ви бачите теж от динаміку, яка є. Оренда. Це теж питання, яке вас всіх турбує. Тут ситуація, будемо говорити так, в 2023 році ринок оренди в місті Київ він був більш-менш стабільним і не залежав від обстрілів, вимкнення електроенергії або щось такого. І за даними той же самої OLX нерухомості, ціни на оренду майже у всіх містах, крім прифронтової зони, вони були на найвищому з початку Великої війни рівні в гривнях. Тобто, от ви бачите, наприклад, скільки коштувала вересня 23-го року оренда в Києві однокімнатної квартири, десь 13 тисяч гривень, в лютому 24 року це вже 14 тисяч. Наприклад, у Львові 15,3 було, 15,4 стало, Одеса було 8, стало 7, чому ми розуміємо. Харків 4 було, 4 залишилося, Дніпро було 9, стало 10. От. Я хочу ще сказати вам про таку річ, що в принципі все рівно ріелтори зараз закладають, що все ж таки оренда буде поступово зростати. Чому? Тому що в якоїсь мірі вона прив'язана до курсу долара, в іншій мірі ми вже казали, що деякі люди, які не хочуть зараз ризикувати і купувати квартири, враховуючи, що була окрема інфляція в гривні і крім того було зростання курсу долара на окремому етапі, вони все рівно зараз намагаються все ж таки пересидіти цей етап зараз саме в оренді. Тому, в принципі, основні питання я вам розповів, що стосується ринку нерухомості. Якраз на цьому моменті всі ці тенденції я вам показав на цифрах. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайте нам, будь ласка, ваші побажання та коментарі під цим роликом. Я буду на них відповідати. Крім того, підписуйтесь на наш канал Мінфін. Все буде добре. Я сподіваюся, що все у вас буде нормально і нам всім мирного неба над головою.